Фух, ну що, понеслась. Добрий день, шановне панство, чи добрий вечір. Я не знаю, коли ви дивитесь відео, але я знаю точно, що ви підписані на канал. Вуса Влог повертається після невеличкої перерви. І я з Вібетом, як завжди, для вас радий презентувати останні новини, яких у нас доволі багато накопичилось. Сьогодні ми, звісно, будемо говорити в основному про E S L, про лігу і перформанс команди, які, які вже відіграли, наших команд, звісно, нашої команди, ну і яка ще буде попереду. Звісно, буде розмова про Монте і Наві, як завжди. Дякую вам, що дивитесь наші регулярні влоги. Не забувайте підписатись, це дуже важливо. E S L Pro League, тут, в принципі, можна сказати, що це головний турнір осені, тому що він дуже довго йде. Дуже довго, дуже багато ігор. Ми з'ясовуємо, хто буде переможцем, хто буде рухатись далі і хто отримує ще й а, слоти на Катовіце і на Бласт. Тут, окрім того, що за перше місце двісті тисяч доларів, також команда може отримати запрошення на топові турніри вже на наступний рік. тридцятого серпня почалась у нас двіжуха. Багато груп, багато екшена, багато команд, великий tier один Counter-Strike, загальний призовий фонд вісімсот п'ятдесят тисяч доларів, тридцять дві команди, Мальта, ну, чудовий такий кіберспортивний рай, я б його так назвав. Все добре е, і все круто для кіберспортсменів, класні умови. Давайте перейдемо для, е, до огляду груп. Перша група у нас була е, група А, в якій, е, власне, грають поточні чемпіони світу, які не так давно змінили склад, як ми знаємо, Team Vitality. Ну і тут уже, в принципі, дивлячись по результатам, не було особливо проблем. Да і зовсім, ви знаєте, от є таке відчуття, що Vitality просто зараз знаходяться на іншому рівні. Абсолютно недосяжні, ну, принаймні поки що. І плюс треба враховувати, що все ж таки в міжсезонні були зміни, і багато команд оновили свої склади, тому якби досягнути, знову ж таки, рівня чемпіонів буде не так то й просто. Але, знову ж таки, ми нікуди не діваємось, ми розвиваємось, ми рухаємось далі. В групі А вийшли з цієї групи, зрештою, Vitality, Movistar Riders, Astralis та Furia eSports. Ну, що можна сказати? Група сама по собі доволі збалансована, але по результату ми бачимо, що така не дуже була боротьба запекла скрізь два нуль, два нуль, два нуль, всі два нуль відлетіли. І, на жаль, команда ен ай пі теж, як ми бачимо, з нашим козаком паном Гетріком не може знайти собі місце. Я чесно, чесно, я вважаю, що ен ай пі потрібно вже міняти тренера. Тому що ді джі ел Я, звісно, не чую його всередині гри, я не знаю, як, який він там має авторитет, який вплив, але по результатам і по виконавцям, що саме головне, команда ен ай пі не відповідає тим очікуванням, які, звісно, є і, ну, передусім від керівництва, напевно, а вдруге вже, звісно, від ком'юніті. Я особисто засмучений, тому що мені здається, що у Гетріка дуже великий потенціал, і його команда зараз не може його реалізувати. Тобто він десь як соло-гравець, можливо, себе проявляє круто, але взагалом ні. Взагалом команда ен ай пі поки що це така ем, кульгаюча кобила, якщо можна так сказати. Далі група Б. Доволі цікава група. Вона цікава перед тим, що, передусім тим, що там грають Монте. Але подивіться на склад. Heroic, бі ай джі, Маус, Мібр. До речі, оновлені Мібри мені дуже сподобались, не дивлячись на те, як вони е, відіграли останній матч. Героїки. Я не знаю, що там з данцями твориться. Можливо, просто вигоріли, можливо, втомились, але Heroic в цій групі взагалі, ну, не були самі собою. Окей, ладно, ви обіграли Рустер два нуль. Далі поразка від бі ай джі. Це що таке? бі ай джі класна команда, так, вона мені теж подобається, оця оновлена версія, вони виглядають доволі симпатично, але героїки, ви взагалі тут? Паралельно Енцеві обіграють Мібр. Мібр, знову ж таки, вже з самого початку почали пока, е, демонстрували нам хорошу завзяту гру і сильну гру. Е, Енсе обіграють уже в верхньому фіналі верхньої сітки, обіграють бі ай джі. Ну і далі, власне, Енсе і бі ай джі проходять, виходять в наступну стадію з цієї групи. В лузерах там цікаво розвиваються події. До речі, Маус, які теж вийшли з цієї групи, з самого початку програли Мібрам два один. І це було неочікувано. Але потім Мауза, наші славетні академіки, від яких я все чекаю хорошої змістовної гри. І в цій групі вона була, ця гра, саме від Маус. Саме ті самі Маус, яких я хотів побачити, я побачив. Все було круто. Маус обіграли Evil Genius, Маус обіграли Heroic. Знову ж таки, кинули їх в сітку Last Chance. Далі обіграли ем ай бі ар і вже, зрештою, кваліфікувались, отримавши слот. Паралельно Монте. Монте обіграють в ніжній сітці Рустер. Е, програють Мібрам. До речі, в себе в телеграм-каналі я дав влучний прогноз на цей матч. Я сказав, що вони програють. Якось, ви знаєте, я дивився на Монте, особливо на початку, і я бачив, що е, команда перебудовується, вона змінюється, але вона якось їй не вистачає, вона якось виглядає сиро, не знаю. Ну, коротше, от було хвилювання. Але потім я подивився матч проти Heroic. З рахунком два один, до речі, Монте здолали Heroic, і взагалом в цій групі далі вже на впевненому просто переїхали команду ем ай бі ар. Вчора цей матч був а з рахунком два нуль, ну там просто без шансів. Вертіго пікнули Мібри.
Здається, всього раунда два вони взяли в атаці. Потім Анубіс, які пікають Монте. І Монте, коротше, на двох мапах там, ну, п'ять чи шість раундів віддають максимум мібрам. І це така, знаєте, закінчення е, південноамериканської команди, вояжу південноамериканської команди на Мальту. Монте, от особливо по матчу з мібрами і матч з Heroic, він вже показав, що Монте, знаєте, от зараз вони мені нагадують тих Монте, які були з Боросом. І я не розумію, якого беня, взагалі, якого е, ви дозволяєте собі критикувати команду, говорити про зміни, про там те, що треба когось того міняти, того міняти. Дайте команді шанс, дайте їм пограти, дайте там space тому самому Бро. І подивіться, як він розкривається. Від нього реально були круті хайлайти. І матч Монте проти Heroic я, в принципі, раджу передивитись. Тому що це високоякісний, крутий, збалансований tier один Counter-Strike. Топ. Монте, Маус, Енс і бі ай джі зрештою кваліфікувались і вийшли з групи Б. Е, була історія, була інформація, точніше, про те, що змінили знову ж таки капітана. Типу, ніби зараз знову буде Воро відповідати за коли всередині гри. Але знову ж таки, я вам скажу з свого досвіду, що якщо у вас є е, хороших ініціативних два колера в команді, то це непогано. Це не говорить про те, що це два in-game лідера. Це говорить про те, що є дві людини, які в критичний момент можуть взяти а, в свої руки керування командою в тому чи іншому ігровому моменті. І це круто, це важливо саме те, що є якийсь навіть певний баланс. Так, Вітя сидить посередині. Він сидить посередині і він нібито такий собі in-game лідер. Але знову ж таки, розуміючи, як може будуватись гра, нічого в цьому такого дурного немає. І ми бачимо, що це пішло на користь. І, до речі, Монте здолали Heroic, це ж абсолютно історична перемога. Жодного разу до цього вони не перемагали. І таким чином вони закрили, можна сказати, не гештальт, а... Коротше, закрили ту ситуацію, де вони, знаєте, не можуть здолати зло, а тут вони його, зрештою, вже, ну, не здолали в даному случаї антагоніста, вони його е, здолали. Е, що не так з Heroic? Я не знаю, що не так з Heroic, у них е, оце періодично буває ця емоційна просадка, але знову ж таки, ми маємо розуміти, дивіться, це tier один Counter-Strike, дуже насичені матчі. Постійно ти виступаєш проти команд, які хочуть тебе роззути, роздіти, переграти і відправити додому. Тому що ти топова команда світу. І будь-який андердог, будь-яка людина, команда, вона хоче вас здолати, тому що я Кедіан, тому що я Heroic, тому що я там фіналіст мейджорів вже не один раз. І таке інше, і таке інше. І подивіться в черговий раз, який неймовірний хайлайт видав Кедіан. Він був дуже близький до ейса один в п'ять. І це, ви знаєте, це був би, можливо, навіть один з найвидатні... Один з найвидатніших моментів в історії Counter-Strike. Тому що, ну, те, що я побачив, я був в шоці.
It's going to be a B-pop.
Until,
There's a lot of players over here, Mac.
yeah. All the way to the bitter end, and Krasnal, oh, he's going to be able to find something. The C T side starting to fire up now for Monte.
Wow.
Sjuush going to kill himself, and it's up to Cadian to make it work with an eagle.
Oh!
Oh, he's hitting him! He's hitting fucking everything except for Someday Young.
Oh!
Oh my God!
Cadian's just unbelievable. Those shots just twisting and turning. That is the most insane <laughs> deagle play I've seen in a very, very long time. And he will have a laugh to himself. L M V T.
Overpass. Е, я колись написав в своєму телеграм-каналі, що Монте, коли е, здолають Overpass, саме осягнуть навіть, не здолають, а осягнуть Overpass як мапу, вони виграють мейджор. Вони не виграли цей Overpass, вони його програли на додаткових, але яка це була гра? Яка це була, який це був крутий камбек і який це був взагалі таке, знаєте, зіткнення, зіткнення двох школ Counter-Strike на божественній мапі. Тому Overpass я вам точно раджу передивитись. Ви можете інші мапи не дивитись, але Overpass потрібно передивитись. Монте красунчики, ми за них вболівали не просто так, і вони, зрештою, як ми бачимо, виправдали наші очікування. Далі у нас група С. Група С цікава нам тим, що там грає команда Наві, а ще там грає команда FaZe Clan. Да, і взагалом там будуть, можливо, якісь неочікувані результати. Тому що в команді, точніше в групі є е, такі яскраві андердоги. Це як nine Z Team, Apeks, ем вісімдесят. Це взагалі з якого села приїхали, пацани? Це з Новоніколаївки чи що? Це з якого села вони їдуть? Хай сідають на свої моцики і назад їдуть. Або показують, беруть штахету, виривають і йдуть в клуб там пиздить.
アリーベ・デルチ。
Е, ну, тут є яскравий фаворит, напевно, все ж таки, ну, давайте будемо відвертими, це FaZe Clan. Е, хоча, зверніть увагу, Ропс просто вже, здається, всі гранати в сорсі вивчив. Постійно, регулярно в Твіттері вилазять хайлайти з його а, гранатами, і він дійсно там, ну, от impact від Ропса зараз в ком'юніті дуже великий. Він постійно показує фішки, якісь баги, якісь такі штуки, такі штуки. Молодець, Робін просто красунчик. Фаворити, звісно, тут FaZe Clan, Наві, Fnatic я не беру до уваги, тому що взагалі останні версії Fnatic це якийсь суцільний крінж, і я не очікую від них результатів. Але тут може бути, знаєте, от оця така яскрава бійка за ті слоти, які залишились. Зрештою, будемо дивитись, вже ось незабаром починаються ігри в цій групі, тому, ну, до Наві, знову ж таки, у нас, як завжди, доволі багато уваги прикуто, і ми обов'язково будемо за ними слідкувати.
Друзі, традиційно дякуємо Вібет за таку чудову студію і дякуємо за вітальний бонус в три тисячі гривень, який буде е, в закріплених е, посиланнях під відео. У нас восени дуже багато подій. Ну, по-перше, Counter-Strike, як завжди, починається The International, футбол, купа-купа екшену і чудова, як завжди, кіберспортивна лінія у Вібета. Долучайтесь, клікайте по посиланню, яке буде в закріпленому коментарі, і давайте черговий раз поставимо вподобайку і подякуємо Вібету за таку чудову студію. Дякую, котики. Зінченко представив форму своєї команди. Нічого собі. Ти вже тут ще не почав грати, нема результату, вже і форму. Може, вже там і на те саме, на, на, на мажор уже відібрався. Взагалі цікаво, тому що команда має потенціал, в неї дуже досвідчений тренер. По результатам, звісно, ми побачимо, потрібна дистанція, поки що нічого не зрозуміло, але ми знаємо точно, що Passion U A – це проект, який націлений на велику дистанцію. І будемо сподіватися, що не тільки гарна форма, але й гарна гра цієї команди захопить наші серця, як це було з командою Монте свого часу. Е, Пан Олександр, до речі, як ви знаєте, в матчі збірної проти Англії дуже важлива нічия і відкрив рахунок. Неймовірний гол, неймовірна динаміка, дуже крутий стадіон, підтримка наших вболівальників. І знову ж таки, за гру нашої збірної не, не соромно. І дякую особисто пану Олександру за такий чудовий гол, який дав нам надію. Е, чекаємо, коли вже Passion U A будуть грати tier один турики. Про що тут говорити? Нам залишилось не так багато. Наша регулярна рубрика, стабільно, яку ми, е, яку я озвучую для вас, це «Ухо читає коментарі». Ухо наїжджає на глядачів, що вони не пишуть коментарі. Друзі, а я навіть не можу на вас наїхати, де коментарі? За що наїхати? Я б хотів би наїхати, але мені потрібні коментарі. Котики, я вже засумував за вами. Позитивні, негативні, не знаю, обговорюйте вуса, обговорюйте Наві, обговорюйте Монте, пишіть вірші. І дякую вам за те, що ви це робите. Це дуже важливо для мене, тому що я відчуваю тоді зв'язок. Я відчуваю, що ви мені, я вам, ми комунікуємо. Такий собі entertainment. Дякую вам за те, що пишете коментарі. І не забувайте підписатись на канал. Більше п'ятдесят відсотків дивиться відео без підписки. Ви що, жартуєте? Не треба так. Кікерта. До речі, доволі відомого гравця, представника Казахстану.
Пана Олексія підписала команда Into the Breach. Вже, здається, є там якісь позитивні моменти. Взагалом на папері команда виглядає як така солянка. Знаєте, де нарізали копченої ковбаски, до лікарської ковбаски нарізали, там ще взяли якогось копченого баличка, взяли туди оливку, кинули. Оце, в принципі, так і виглядає. І, <laughs> до речі, у мене пікча, на якій відображаються гравці, вона теж так приблизно виглядає. Рален, Крушел, Кікерт, Місута і Бімас. До речі, у мене є підозра, що Кікерт може бути навіть in-game лідером, хоча, в принципі, знову ж таки, він ніколи не грав в англомовній команді, і по-любому знадобиться час для адаптації. За досвідом, також, я думаю, що Рален може керувати цією командою. Мені подобається, імпонує гравець Місута. Свого часу він доволі вдало, як на мене, виступав у Віталіті. Я взагалі не розумію, чому вони тоді його кікнули. Але там ця історія, в принципі, з французьким складом, як ви пам'ятаєте, вона завершилась е, доволі прикро, як на мене, хоча команда тоді показувала непогані результати. Питання по Бімасу, тому що доволі довго в нього не було ігрової практики на такому tier один рівні. Е, Не знаю, не знаю, я ж кажу. Виглядає це все як солянка. Але, знову ж таки, хлопці тримаються, хлопці хочуть, знову ж таки, напевно, на мейджор. Побажаємо їм успіху. Ence оголосили про підписання жіночого складу. Чому нам цікаво? Тому що там грає наша співвітчизниця Манка. Е, і, звісно, ми будемо вболівати тепер за Ence, тому що там немає гуснявих е, елементів. Е, представники, як ми бачимо, це, здається, прапор Голландії, Турція, Фіни і тренер у них швед. Ну, побачимо. Знову ж таки, E S L Impact – це турік, який регулярно проводить свої турніри, точніше, ігри проходять, і для дівчат зараз доволі багато екшену, і місцями він дуже цікавий, тому, якщо що, будете знати, що можна слідкувати за командою Ence. Фолен! Офіційно одружився! Дядя, дванадцять років вони живуть вже разом, дітей немає, є собака. Коли діти Фолен, нам потрібні маленькі Фолени. Я вже так, ви знаєте, що прикол в тому, що я про це кажу ще, я не знаю, вже ще, ще п'ять років тому назад я казав. І вони дійсно виглядають гарно. Літісія і е, Габріель, вони як пара, ну, не знаю, це, мабуть, тупо буде звучати, але виглядають і вони збалансовано. В них є собака, вони пара, яка разом. Де діти? Я не можу зрозуміти. Там у цього е, когось... Почекайте. Ну точно, коротше, вже у топових гравців, у Рейна, здається, вже двоє дітей, якщо я не помиляюсь. Чи у Керрігана двоє дітей. Чи, ні, у Рейна, по-моєму, двоє дітей. І у когось там ще з топових гравців вже у того дитина, у того дитина. Цей дванадцять років не може... <clears throat> Дядя, піди спермограму здай.
А що? Я здавав, коли треба було, здавав спермограму. Нормально. Ну там, правда, поки по результатам мені сказали, що я не можу мати двох дітей. Точніше, що я не можу мати дітей, у мене було двоє дітей. Ми подумаємо над тим, чи вставляти це всередину. Акції FaZe продовжують падати на саме дно. А знаєте чому? Я вам скажу чому. Зараз давайте я прочитаю. Коли вони вийшли на біржу та коштували п'ятнадцять доларів акції, зараз же їх ціна усього лише двадцять три цента. Швидше за все, організацію куплять або поглотять великі гравці цього ринку. А, ну, напевно, так. Я думаю, що за якісь, знаєте, за якісь невеличкі кошти вони її собі приберуть. Як це вплине на результати? Я думаю, що ні. Насправді, навіть якщо сама організація зникне, розпадеться і там е- склад по Counter-Strike точно нікуди не дінеться. Я буквально ось зранку в Твіттері побачив новину, що, здається, чи сі і о, чи якогось головного там керманича у Фейзів чи звільнили, чи відсторонили, щось таке. Тому, е- так от, чому я вам скажу, чому падають їх акції, чому це нікому не цікаво? Тому що ви пороздували бюджети, ви понабирали купу всяких якихось людей, які не розбираються в цьому, дали їм зарплату, роз, роздули бюджетні фонди. І, звісно, у вас дебіт з кредитом не сходиться, тому що ви платите гравцю двадцять тисяч доларів зарплати на місяць, наприклад, да? Візьмемо ка ес склад, ну от хай буде бюджет сто тисяч на місяць на команду. А вони навіть по призовим стільки в місяць не вивозять. Тобто ось вам саме просте банальне, а це не включаючи там якогось менеджера, прибиральницю, масажиста, психолога, бухгалтера. І це ж все, вони всі отримують гроші. І той приходить, каже, ні, ну ти ж FaZe Clan, дай мені сто тисяч п'ятсот баксів. От і все. От потім так і виходить. Ви маєте розуміти, що це на сьогоднішній день, в принципі, кіберспортивна команда як бізнес-модель плюсова. Вона реально працює, ну, в двох-трьох командах світу. В інших випадках це завжди мінусова історія. Так в футболі те саме. Слухайте, це ж давно відомо, що тільки топові клуби по типу там Реал або Манчестер Юнайтед можуть собі е, вийти там на свої бюджети в плюс за рахунок того, що в Китаї продають брендовані свої футболки. Ну це ж відома історія. Дуже багато взагалі спорту такого командного, типу, от як футбол європейського, він, він збитковий, типу, він не приносить грошей. Ну, типу, вони живуть якось там, не знаю, за рахунок партнерства і таке інше. Коротше, фейзи. Я не знаю, вам треба нормальний керманич. Ви можете до мене звертатися, але це буде дуже дорого. А Counter-Strike два. Багато, багато, багато екшену зараз, як я казав раніше, не тільки Робін, всі зараз роблять контент, знімають там по еф пі ес, баги, там все.
Пішла двіжуха. Мені дуже подобається те, що як зараз розвивається Source два. Мені подобається, що в принципі робить Valve. Вони постійно апдейтять, якісь щось виправляють, якісь всякі штучки, додають в бета-тест все більше і більше людей, і це дуже добре. І не знаю, е- мені здається, що до кінця року, в принципі, навіть всередині весни вже можна робити повноцінний реліз. Але як буде насправді, хтось каже, що навіть до Нового року гра не вийде. Побачимо. Поки що це все, знаєте, такий великий туман, ніхто не знає, як воно буде розвиватись далі. Але я знаю точно, що у вас є думка з цього приводу, і ви напишіть, що ви думаєте з приводу Source другого. А, офіційний реліз гри повинен статись до кінця літа. Ну, вже якби, вже вересень. Літо в Америці закінчується двадцять першого вересня. Ви таке чули? Це правда? Цікаво. Окей, ладно. Кібершпроти ниють про те, що вони не хочуть грати в C S G O, тому що вже є Source. Я їх розумію. Я їх розумію, але гра сира, вона не готова, тому доведеться трішки потерпіти. P G L продали права на висвітлювання першого мейджору по Counter-Strike гуснявим. Гуснявий букмекер та їх кишенькова студія висвітлювання придбали права у P G L. Ну, слухайте, той курва Сільво, Сільвіо, це, це просто, це якась е, цвях в сраці, я не знаю. Мені, мені так не подобається. І, боже, я оце відчуваю, оце все. І мені не подобається, що взагалі P G L має якийсь ексклюзив. Я не можу просто навіть покастити мейджор туріки, розумієте? А тут якісь тіпи щось там мутять, крутять, і ще й вже й продали права на трансляцію. Все ригає. Все ригає, але я знаю точно, що ви, мої котики, ви, мої розумнички, обов'язково підтримуєте тільки і дивитесь тільки українськомовної трансляції. За що я вам дякую. На сьогодні все. Наостанок буде вірш, як завжди. Як завжди буде вірш. Ваша улюблена рубрика, друзі. Вірш в кінці. Платон Воронько. Гарний. Я, правда, ну, я стараюсь. Я вибираю, я стараюсь. Вибачте, що не на пам'ять. Е- Зоряна музика з неба на трави. Треба забути про завтрашні справи, затамувати настирливі болі, спертись плечем до живої тополі. Вчути в ній пісню під музику неба, більше нічого мені не треба. Музика неба, пісня тополі, на рідному полі, на хлібному полі. З вами був Вуса Влог, і це Вібет, і це Вуса Влог. Не забувайте підписатись на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Друзі, я йду на тиждень. Через тиждень ми з вами зустрінемось. Люблю вас, до нових зустрічей, па-па!
VBET.